Доброго ранку, малята! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україна моя! Доброго ранку, мій рідний садочку! Всім зичу щастя і добра! Малята, зовсім скоро ми з вами будемо відзначати державне свято нашої країни. Це День Конституції. Що ж ви знаєте про Конституцію? В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, та серед них є один найголовніший. Саме він і називається словом Конституція. Якщо цього закону не дотримуватися, то в країні буде безлад. Малята, чи знаєте ви, чому ми святкуємо це свято саме двадцять восьмого червня? Бо в цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховною Радою України була прийнята та набула чинності Конституція України. Це була дуже важлива подія. На честь двадцятиліття навіть були випущені пам'ятні монети, марки до Дня Конституції. Конституція – це закон, який прописав багато прав та обов'язків для всіх її жителів. Давайте ми з вами поговоримо про це детальніше. Коли ви ще тільки народилися та маленькі, ви вже маєте певні права та обов'язки. І чим старше ви стаєте, тим більше їх перелік. Тож які права гарантує нам наша Конституція? Які обов'язки покладає на нас? Тільки но з'явившись на світ, діти вже мають право на життя та здоров'я. Лікарі та батьки роблять все можливе, щоб уберегти вас та зберегти вам та зберегти ваше здоров'я. Право на рівне ставлення. Однаково, хлопчик ти чи дівчинка, маєш батьків чи ні, якого кольору твоє волосся, шкіра. Усі мають абсолютно рівні права. Обов'язок кожного ніколи не ображати іншу людину через те, що вона відрізняється від вас чи звичних вам людей. Право на вільний розвиток і дозвілля. Ви можете обирати, на який гурток ходити, які книжки читати, малювати, займатися спортом. Право на свободу вибору. Кожна людина має право обирати свою майбутню професію, вирішувати, ким хоче працювати – лікарем, пожежником, вчителем, водієм тощо. Ніхто не має права вирішувати за вас, діти, ким вам працювати в майбутньому.
Право на приватне життя. Воно діє як серед друзів, так і всередині родини. Ви завжди можете попросити батьків нічого не писати про вас в соцмережах, попередньо не порадившись з вами. Якщо сталося так, що вас образили, то варто просто знати, що кожен в Україні має право на безоплатну правову допомогу. Тобто ви завжди можете звернутися до юриста або адвоката, подзвонити на гарячу лінію і отримати кваліфіковану допомогу. Право на безпечне життя і здорове довкілля. Кожному гарантується доступ до інформації про стан атмосфери, якість продуктів. Також Конституція встановила обов'язок не завдавати шкоди природі та культурній спадщині. А як ми можемо завдати шкоди природі? Які правила поводження на природі ви знаєте? День Конституції – це справжнє свято. У вишиванках вбрані мама й тато. Бо двадцять восьмого червня – день врочистий, у жовто-синіх прапорах барвистих. Це основний закон держави. У ньому наша сила і слава, свободи та права громадянина, суверенітет та цілісність країни, свобода слова і віросповідання, демократичні принципи єднання. У вишиванках нині вся моя родина. З Днем Конституції в країну! Малята, нагадайте мені, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Коли ми святкуємо День Конституції України? А про які права ви дізналися? Діти, я вам пропоную це свято вдягнути вишиванку. Нехай наша країна замайоріє гарними святковими вишиванками. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей! Нехай наша країна замайоріє гарними святковими вишиванками. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей! Нехай наша країна замайоріє гарними святковими вишиванками. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей! Нехай наша країна замайоріє гарними святковими вишиванками. А наше заняття